Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N-6, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Простата або чоловічий орган, або друге серце у мужчини. Орган, який знаходиться при виході з сечового міхура, м'язово-залозистий орган, і орган, який при тому, що він знаходиться всередині тіла людини, далеко від зовнішньої поверхні, при цьому він дуже часто запалюється. В простаті у мужчини часто виникає запальний процес – простатит. А на фоні тривалого простатиту там виникає пухлина залозистої тканини, аденома простати, яка потім може створювати великі проблеми в житті, може створювати проблеми з сечопуском, проблеми з потенцією і може навіть спричиняти більш грізні форми онкологічних проблем. Але чому у мужчин хвора простата? Яка її причина? Причина хворої простати, запалення в простаті – це завжди переохолодження. Але ж простата знаходиться всередині. Як вона може переохолоджуватись? Переохолодження простати в першу чергу виникає через те, що у чоловіка переохолоджуються ноги. Не стопи тільки, а стегна й гомілки. І для вирішення проблеми з простатою треба якраз впливати на ці два фактори. Впливати на прогрівання самої простати і впливати на прогрівання ніг. І обидві ці речі ми можемо робити за допомогою масажного обладнання N-6. Коли людина одночасно з цим, що вона лягає на обладнання і проводить масаж спини, у неї ноги знаходяться на площадочках із турманівої кераміки. Варто зробити ці площадочки теплими, навіть гарячими, щоб під час масажу у людини прогрівалися її ноги. Тобто у чоловіка прогріваються ноги, це вже забезпечує здоров'я для простати. А окремо, для того, щоб сама простата прогрівалася, можна використовувати п'ятикульковий проектор. На нього треба, безпосередньо сісти. Тобто мужчина сідає так, щоб у нього получилися шарики п'ятикулькового проектора прямо на промежині. І на невеликих температурах 45-50 градусів, там великої температури на ніжну ділянку тіла не потрібно ставити. Але отаке прогрівання буде призводити до того, що підвищується імунітет в самій передміхуровій залозі, І простата буде від цього виздоравлювати, від простатиту, там припиняється запальний процес від прогрівання, а від того, що прогріваються ноги, там виникає іще й менше охолодження, менше розвиток самої хвороби. Тому для мужчин, для лікування простати це є масаж, це є прогрівання ніг і безпосередньо саме прогрівання простати за допомогою п'ятикулькового проектора. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N-6 для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.